Чи можуть водія позбавити водійських прав на рік та накласти штраф 17 тисяч гривень, якщо він відмовився сходити по-маленькому в приміщенні медичного закладу? Так, це можливо. Зараз ми розглянемо ситуацію, яка досить курйозна, але все ж таки і сумна, тому що, на жаль, виявила певні недоліки в роботі органів поліції. Чому вам варто дивитися це відео? Тому що ця ситуація може статися з кожним. Ніхто від неї не застрахований, а як саме діяти і певні поради адвоката, які я надам в кінці відео. Якщо ж вам не потрібні водійські права і 17 тисяч гривень для вас просто тьфу, то ви можете або закривати відео, або перейти за посиланням і ознайомитися з підставами для отримання відсрочки від мобілізації. Може, це вам буде корисніше. Продовжимо. І так, маємо ситуацію. Водій їхав на автомобілі по своїм справам. Його зупиняють працівники поліції. Які підстави для зупинки? Нібито не горів габаритний фонар, там, я так розумію, було темно. Але, щоб ви розуміли, потім уже, коли перевірялись дані, цей факт не підтвердився. Тому фактично водія зупинили бездоказово. Ну, але це не було предметом розгляду. Поліціянти зупиняють, починають перевіряти водійські права і так далі, документи, і вбачають нібито запах алкоголя з порожнини рота водія. Далі водію пропонується пройти алкотест за допомогою приладу Драгер. Він погоджується. Поліціянти там скривають, дають йому дмухнути і так далі. Виявляється, нема показників, тобто ноль по алкоголю. Звісно, поліціянти невдоволені, вони дивляться на показники драгера, потім дивляться на водія, просять його там моргнути, підстрибнути, показати обличчя і так далі, їм що дихнути на них. Вони кажуть, ні, ви все-таки в алкогольному або, може, наркотичному сп'янінні. Тобто там же ж є нюанси, ви ж маєте розуміти, що прилад драгер, він визначає тільки наявність алкоголю в крові. Поліціянти завжди можуть сказати, а, ну може у вас не алкоголь, а у вас, мабуть, наркотичні якісь або ви вживали якісь інші засоби, ліки і так далі. А ми це не можемо визначити, тому вони кажуть, давайте проїдемо в медичний заклад. Водій погоджується. При цьому він поки там закриває автомобіль, поліціянти між собою там сперечаються, причому з використанням ненормативної лексики і так далі. Тобто один більш-менш вміняємий поліцейський зазначає, що ну, в принципі, все добре, хай їде. А інший ні, ні, у нього є підстави і так далі, будемо вести. Ну, в общем, він закриває автомобіль, його садять в поліцейську машину, їдуть до медичного закладу. В медичному закладі водій сидить, йому лікар, ну, який відповідно має відповідний дозвіл на отримання відповідних тестів, згідно інструкції, пропонує йому здати аналіз сечі. Ну, Я не знаю, може, водій перед цим на заправки сходив, або ну, у нього немає бажання і можливості здати цю сечу. Він і каже, що я згоден, але зараз я не можу. Все. Цього достатньо, що поліціянти складають протокол за те, що він відмовився від проходження тесту в медичному закладі, 130 стаття, рік позбавлення волі, 17 тисяч штрафу. Ось вони готують це, беруть двох свідків, фіксують це, далі справа передається в суд. Ну, це гарно, що суддя дійсно дотримався вимог закону. Тобто він не закривав очі, що там все, є протокол, є показання, там пояснення, рапорти цих поліціянтів. Достатньо. Буває і таке. Ні. Я витребую ці дані з камер, і що вони бачать? Протягом всього часу, як було зупинено водія, по-перше, не було видно, що у нього там якийсь прилад освітлювальний не працював. Це раз. По-друге, водій жодного разу не відмовлявся проходити тест. Він пройшов тест на драгер, він показав 0. Він не заперечив щодо здачі аналізів в медичному закладі. Але коли вони приїхали, дійсно, ну, йому не хотілося здавати аналіз. Причому ви маєте звертати увагу, що крім сечі, теоретично, ще згідно інструкції, можуть в нього взяти слину, можуть взяти змиви з рук, з сетім. Та навіть якщо це неможливо, навіть кров можуть взяти. Але цього не було запропоновано. А ви про це маєте розуміти. І ви, як водій, чітко маєте знати ці права. Тому що вас теж можуть сказати, привезти, не дай Бог, ви погодились, ну а вам не хочеться. Тобто ви в будь-якому випадку не маєте відмовлятися. Чому? Тому що, дивіться, для того, все, що поліціянтам треба, це те, щоб ви відмовилися від проходження медичного огляду на стан сп'яніння. Все, це достатньо, це вже протокол готовий, штраф, позбавлення прав, все, цього достатньо. І причому вони навіть не треба фіксувати це за допомогою свідків. Бодікамера запише все, якщо ви відмовились. Тому ніколи не відмовляйтесь від проходження медичного огляду на стан сп'яніння. Є у вас підстави, нема у вас підстав у поліціянтів щодо вас огляду. Ви не маєте права, ви не повинні відмовлятися. Якщо ви відмовились, все, ви зразу програли справу, я вам зразу скажу. В суді дуже складно довести факт, що якщо людина на камеру каже, я відмовляюся проходити тест на алкогольне чи наркотичне сп'яніння, це фактично майже 100%, що буде штраф 17 тисяч і рік позбавлення водійських прав. Тому, якщо вам поліціянти кажуть, та ну гаразд, потім оскаржиш в суді, зараз просто напиши, що ти там не згоден, то не ведіться, це дуже-дуже небезпечно. Це, от ви тільки написали, що не згоден, або сказали, що не погоджуюсь, або вам там якимось чином підвели, вони бувають підводять. Кажуть, ну напиши, що ти там не згоден, або скажи, ну та ти відмовляєшся, а водій махає, наприклад, водій. Все.
Цього достатньо. Протокол складено, далі справа в суді, і, скоріше за все, ви вже не зможете оскаржити це. І рік будете без прав, і ще й штраф отримаєте. Тому ніколи не відмовляйтесь. Ситуація закінчилась тим, що суддя розібрався і скасував цю постанову, тому що дійсно по відеозапису з камер відеоспостереження було видно, що дійсно водій діяв в межах, як він має діяти. У нього в діях, в рухах ніяких даних, що він в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, не було. Він відповідав чітко на поставлені питання, не шатався, його не заносило і так далі, і тому подібне. З лицем ніяких п'ятен на обличчі не було. Тобто все у нього було добре. Він не відмовлявся жодного разу від проходження медичного обстеження. Навіть коли в лікарні йому пропонували здати сечу, він не відмовлявся, він каже, просто не можу зараз здати. Це фізична можливість людини, це не впливає на всі ці моменти. Саме на це ви маєте звернути увагу. А тепер зверніть увагу на кілька порад адвоката. Обов'язково в подібних ситуаціях у вас має бути докази. Можете самі відкрити собі телефон, поставити відеозапис і робити відеозапис про це все. Але перед цим обов'язково запитайте у поліціянтів, після того, як вони представляться і так далі, чи здійснюється у ними відеофіксація за допомогою бодікамер. Це важливо, тому що ці камери пов'язані з центральним апаратом, і їх можна потім витребувати як доказ. Тому ви маєте діяти відповідно, чемно і так далі. Тому що потім по відеокамерам буде видно, і це можна буде використати в суді в якості доказу, навіть якщо поліціянти будуть діяти навіть не у спосіб, передбачений законом, і порушувати його. Ви просто маєте це фіксувати. Буде у вас фіксація, ви зможете це, в принципі, досить легко скаржити все в суді. Звертайте на це увагу. Тобто, перша порада – ніколи не відмовляйтесь від проходження медичного огляду на стан сп'яніння. Друга – фіксуйте, якщо бачите і чуєте те, що відбувається. Це вам в будь-якому випадку може допомогти суттєво. А якщо вам потрібні консультації адвоката, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані. Або на сайті адвокатського бюро ви можете знайти мої всі контакти, посилання на яке я залишу під цим відео. Не забувайте донатити і прошу підтримати мій збір на протимінні чоботи для воїнів ЗСУ. Вони допоможуть зберегти життя та здоров'я нашим воїнам. Прошу підтримати. QR-код ви зараз бачите на своєму екрані. Посилання на карти волонтера ви також можете знайти під цим відео. Прошу підтримати наших Збройних сил, так як хто крім нас може їх підтримати. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, поставте лайк, дзвіночок, можете підписатися на канал. На каналі ще багато всього цікавого. Там багато відео щодо оформлення відстрочки від мобілізації, по військовим питанням і так далі. Дивіться, підписуйтесь, ставте дзвіночок і будете вчасно отримувати поради від адвоката. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!